Танці, лабораторія чудес, морозиво, дитячі посмішки та інші розваги. Так у Хмільнику визначають переможців конкурсу «Маленькі сонечка». Організатори розповідають, у конкурсі, що тривав півроку, взяли участь більше 70 діток.
Це фотоконкурс, в якому читачі газети надсилали нам свої фотографії в електронному вигляді. Конкурс був оголошений для діток від народження до 10 років. Фото публікувалося в газеті і, відповідно, був купон для голосування.
І батьки, і діти від свята в захваті.
Почаще б щось таке для дітей проводили, щоб вони трошки якби відпочили.
Для дітей гарно придумали, хорошо. Червачки якісь повідавали.
Дякую. Черв'ячок подобається, так?
Щось інтересне.
Класне свято.
У нас рідко буває, коли там люди виходять на вулицю, там багато людей. А сьогодні це такий якби повід зібратися всім разом.
Хороше свято, мені понравилось.
Ти маленька учасниця, так? Зараз в цій бочці відбуватиметься щось дивовижне, дивіться.
Найбільше сподобався цей взрив, що був тільки що. Так сподобався, що ну.
Ось у цій скрині знаходяться купони для голосування від газети «Життєві обрії». Незабаром їх рахуватимуть, і всі ми дізнаємося ім'я переможця. До речі, на переможця чекає планшет.
Я вирішив долучитися до цього свята і допомогти з подарунками, саме по організації цього свята. Конкурси для дітей, їх треба постійно проводити, тому що діти на таке заслуговують, і це треба робити постійно.
Тим часом уся малеча смакує безкоштовне морозиво. А ось і довгоочікуване оголошення результатів. Перемогу у фотоконкурсі здобула шестирічна Даринка Янкова. Ти вірила в те, що ти переможеш?
Да.
Вірила, так? Добре, молодець.
Збирали купони всією родиною, всі знайомі, всі друзі. От, допомагали нам.